Дане кримінальне провадження розпочато після того, як мій підзахисний виступив в засобах масової інформації і самостійно признався у вчиненому. Він і його родичі відшкодовують всі завдані збитки в межах даного кримінального провадження. Фактично на даному етапі збитки відшкодовані. Він на кожен виклик слідчого, і от навіть ми 2 дня розглядаємо дане клопотання, він з'являється, його процесуальна поведінка є належною. Про те, що мій підзахисний може вчиняти ще злочини, я вважаю, що прокурором не наведено жодних даних, які би про це підтверджували чи хоч якимось чином мали до цього будь-яке відношення. Через що я вважаю, що жоден з наведених ризиків є недоведеним. За таких обставин взагалі обрання запобіжного заходу ставиться по великому рахунку під сумнів. Водночас я вважаю, що при цих всіх обставинах, які ми дослідили в межах даного кримінального провадження, такий запобіжний захід, як тримання під вартою, взагалі є недоцільним, а обґрунтування прокурора про неможливість обрати більш легші запобіжні заходи, які би забезпечили належну процесуальну поведінку мого підзахисного, є необґрунтованими. І я би просив суд все ж таки звернути на це увагу і обрати йому запобіжний захід у вигляді, наприклад, особистого зобов'язання, навіть з якого боку, якщо мій підзахисний, не дай Бог, щось зробить, вчинить злочин або не виконає будь-яку вказівку суду, прокурора чи слідчого, відповідно, сторона обвинувачення завжди має можливість поставити перед судом клопотати про зміну запобіжного заходу на більш важкий запобіжний захід, якщо він дійсно щось буде робити неправильно чи недобре. Це є перший момент. Другий момент, ми все ж таки сьогодні не вирішуємо питання про те, чи він винен чи не винен, і яке йому призначати остаточне покарання. Ми сьогодні визначаємо міру запобіжного заходу, яка у нас буде під час досудового розслідування і в подальшому, напевно, під час судового розгляду даної справи. Через що я вважаю, що така міра запобіжного заходу, як тримання під вартою, в даному випадку є недоцільною, і просив би суд все ж таки обрати, якщо він прийде до переконання про необхідність обрання запобіжного заходу, запобіжний захід не пов'язаний з позбавленням волі. Дякую.
Підозрюваний вже у мережі інтернет зізнався про те, що привласнив благодійні кошти, оскільки зрозумів, що, напевно, вже прийшла межа того, що вчиняв неправильно і треба жити нормальним життям. Але фактично вказаному зізнанню передували публікації дописів ошуканих підозрюваних потерпілих, які набули суспільного розголосу в мережі інтернет, що фактично стало для його підставою для його виправдань, а не зізнань. Також пояснення підозрюваного щодо причин привласнення коштів є те, що він хворіє на лудоманію, а тому не усвідомлює, що вчиняє, Я вважаю, що можна оцінювати скептично, оскільки вказані дії він вчиняв систематично і тривало, період з травня по серпень. Ну і якщо навіть врахувати, що кошти він витрачав для азартних ігор, це тільки підтверджує факт використання благодійних пожертв з метою отримання прибутку. Кошти почали відшкодовувати родичі підозрюваного у серпні місяці після публічного розголосу та порушення кримінального провадження. Наведене підтверджує те, що на даний час існує ризик, передбачений пунктом 5 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, тобто продовження вчинення підозрюваним кримінального правопорушення. Також зазначаю те, що якщо судом буде обрано щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту чи під заставою, це не здатно запобігти ризику вчинення кримінального правопорушення, оскільки злочин він вчиняв з використанням мобільного телефону, а також соціальних мереж. Крім того, звертаю увагу суду на те, що шкода, завдана діями підозрюваного, крім заподіяння шкоди потерпілим, полягає у підриві авторитету волонтерів, благодійників та їх зневіри, що кошти будуть використані на потреби ЗСУ. Клопотання підтримуємо і прошу його задоволити, застосувати щодо Хемича Віталія Ігоровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів.
Ваша честь, думка у нас так само не змінилася. Ми заперечуємо проти задоволення такого клопотання, просимо обрати, <clears throat> якщо суд передасть передання про необхідність обрання запобіжного заходу умовно підзахисному, просимо обрати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі.
Слідчий суддя видаляється в нарадчу кімнату для винесення ухвали. Відповідно до статті 376 КПК України суд вважає за необхідне оголосити по даній справі резолютивну частину ухвали. І ухвалив клопотання слідчого СВ Калуського РП ГУНП Франківської області Хамуляка, погодженого прокурором Калуської окружної прокуратури Площанської, поданому у кримінальному провадженні від 26.08.2022 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 значком 2 Кримінального кодексу України, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Хемича Віталія Ігоровича задоволити. Застосувати щодо підозрюваного Хемича Віталія Ігоровича 26.10.1994 року народження запобіжний захід тримання під вартою сроком 60 днів. Срок дії ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не може перевищувати 60 днів, закінчується 21 листопада 2022 року о 15 годині 30 хвилин. Визначити Хемичу розміри застави 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що в грошовому виразі становить 198 480 гривень. Угу.
Ваня. Зараз копію ухвали нам дадуть. Куди в конвойне приміщення? Вас проводили до конвойного приміщення?